Всім привіт! Сьогодні у нас черговий огляд із серії «Хто чого цікавого знаходить та за скільки такі старі речі можливо продати». І почнемо ми огляд з неймовірної знахідки мисливця за скарбами. Це бронзовий наконечник списа в рідній красивій патині. Предмет було знайдено в лісі на глибині приблизно 30 см, і те, як артефакт акуратно підкопали і дістали з ямки, свідчить про те, що пошуківець вже має багаторічний досвід. Місце знахідки – Черкаська область. Матеріал – бронза, довжина 22 см, вага 278 грам, стан чудовий колекційний. За торгами стежило 152 людини і після 143 ставок наконечник списа купили за 11 228 гривень або 281 долар США. Наступний предмет – це античний бронзовий коник, імовірно кабанської культури. Предмет було знайдено в полі неподалік пагорба на глибині 20 см, місце знахідки – Полтавська область. Матеріал – бронза, розміри 4 на 3,5 см, стан хороший колекційний, предмет промитий лише під проточною водою. За торгами стежило 92 людини і після 88 ставок бронзового коника купили за 8034 гривні або 201 долар США. Наступний предмет – це варварське наслідування римській золотій монеті, і якого саме римського імператора зображено на цій золотій монеті, не зовсім зрозуміло, ми можемо тільки здогадуватись. Золоту монету було знайдено в полі, по супутці, то неподалік, пошуківець ще знайшов декілька римських монет. Місце знахідки – Черкаська область. Матеріал – золото вище 958 проби, вага 4,9 грами, реставрація не проводилась, стан хороший колекційний, незважаючи навіть на отвір в монеті, яку в ті давні часи людина носила у вигляді прикраси. За торгами стежило 105 людей і після двох ставок золоту монету купили за 23 тисячі гривень або 575 доларів США. Ми йдемо далі, і наступний лот – це бронзова римська статуетка богині Венери, яка стоїть оголеною в класичній грецькій позі книдоської Афродіти, прикривши себе лівою рукою, а праву піднявши до грудей. Голова злегка повернута вліво, волосся розділене по центру і зібране в шиньйон. Предмет було знайдено в полі з металошукачем Експідеус, місце знахідки – Тернопільська область. Хоча, як ми знаємо, друзі, з досвіду, неважливо, який в тебе металошукач, а головне опинитися в потрібний час в потрібному місці. А такий масивний артефакт почує любий, навіть бюджетний металодетектор. Продавець, виставивши лот на торги, в описі вказав: матеріал – бронза, вага 253 грами, стан хороший колекційний, предмет промитий лише від бруду під проточною водою. За торгами стежила 251 людина і після 191 ставки статуетку купили за 20 тисяч 40 гривень або 685 доларів США.
Наступний лот – це неймовірно гарний золотий браслет гава-голіградської культури, археологічної культури кінця бронзового віку, початку залізного віку, одна з культур фракійського гальштату приблизно 6-7 століття до нашої ери. Предмет було знайдено в лісі на глибині 20-25 см, місце знахідки Івано-Франківська область. Матеріал – золото, вага 6,79 грами. Реставрація не проводилась, золотий браслет в чудовому колекційному стані. За торгами стежило 111 людей і після 131 ставки лот купили за 24 990 гривень або 854 долари США. А це вже дуже рідкісний артефакт – ікона святий Євстафій Плакида, християнський святий великомученик, покровитель мисливців, у католицизмі один із 14 святих помічників. Предмет було знайдено на пасовиську, місце знахідки Чернігівська область. Матеріал – бронза, розміри 4,8 на 6,5 см, вага 75,8 грами, стан хороший колекційний, предмет промитий лише під проточною водою, присутні залишки землі, рельєф високий, видно всі елементи та дрібні деталі. За торгами стежило 216 чоловік і після 11 ставок лот купили за 31 тисячу гривень або 1165 доларів США. Всі ціни у доларах наведені з прив'язкою до курсу на момент продажу. Наступний лот – це дуже рідкісна монета срібляник Святополка. Срібник або срібляник – це наукова назва перших срібних монет, які карбувалися у Київській державі наприкінці X – на початку XI століття. Монету було знайдено в лісі, місце знахідки Житомирська область. Матеріал срібло, вага 2,81 грами, стан хороший колекційний. Монета була почищена трилоном, з дефектів видно тріщину та подряпини, сліди від часу. За торгами стежило 126 людей і після 81 ставки монету купили за 68 889 гривень або 1884 долари США. Наступний лот – це золота монета, угорський Голдгульден короля Матіаша Корвіна 1470-1477 роки. В історіографії період його правління вважається часом останнього піднесення незалежного угорського королівства. Золоту монету було знайдено в лісі, місце знахідки Хмельницька область. Продавець, виставивши лот на торги, в описі вказав: матеріал золото, вага 3,57 грами, стан чудовий колекційний, монета промита лише під проточною водою і вживу виглядає значно краще, присутній штемпельний блиск. За торгами стежило 103 людини і після 104 ставок золоту монету купили за 83 333 гривні або 2279 доларів США. І завершить наш огляд дуже рідкісна і дорога срібна монета 1 рубль 1724 року Петра І, Санкт-Петербурзький монетний двір, сонячний у латах, над головою хрестик. Монета із приватної колекції. Матеріал срібло 728 проби, вага 28,4 грами, стан хороший, колекційний. За торгами стежило 128 людей і після 88 ставок монету купили за 200 тисяч 1 гривню або 5470 доларів США. Друзі, не забувайте поставити лайк та написати коментар. Це хороша мотивація для нових відео. Всім бажаю міцного здоров'я та миру. Всім пока!